Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся веселково Україною, земле зачарована моя.
Ти болиш одвічно в серці ранами, хочуть тебе й нині розп'ясти, і нитками чорними й багряними власний образ вишиваєш ти.
Вишиваєш ніжністю суворою, муками та полум'ям надій. І читаю всю нашу історію на сорочці, вишитій твоїй.
Бачим, як злітаєш блискавицею, пломенієш правдою в борні і стікаєш чистою живицею на хресті, на полі, на вогні.
Вишиту колоссям і калиною, виборену кров'ю і вогнем, звемо тебе, матір, Україною, і ніхто повік не дорікне.
Що для мене Вкраїна? Це долини і гори, це гаї калинові і дніпрові простори, оксамитовість ночі і замріяність ранку, і мелодія слова у розмовах на ганку.
Це лани неозорі, золоті, колосисті, і рушник вишиваний на почесному місці. Це історія наша, шита з правди та міфів, Бабин Яр і Трипілля, Крути, Січ, злото скіфів.
Це нового прикмети, знані наші спортсмени, це чавун і ракети, майстри пензля і сцени, мова сонячних дзвонів у Франка і у Лесі, і човни риболовні, наче птахи на плесі.
Це батьки посивілі у труді і турботі, і відроджена церква із хрестами у злоті. Це живе сьогодення, суміш щастя і болю. Це майбутнього парус, що за партами в школі.
Прапор жовто-блакитний та герби із тризубом, і козацькі легенди попід Хортицьким дубом. Це Шевченкове слово для нащадків напутнє. Це народ український, його поступ в майбутнє.
О, земле, ти колиско націй, мов, вселюдська мати, всесвіту краплина, яким шляхом я з небуття прийшов в цей дивний край, що зветься Україна.
Мов зіркою з чумацького шляху моя злетіла незбагненна доля.
І проросла тут, проліском в снігу, над ставом вербами, колоссям полі.
І вже немає іншої землі, що силу дасть і гордість, і наснагу, і щастя йти босоніж по ріллі, і боронити в скрушний час відвагу.
І вже немає в лініях долонь доріг непевних, лиш своя, єдина, допоки б'ється в жилах коло скронь живої крові, хоч одна краплина.
О, земле, дякую тобі за те, що ти зв'язала нас у цьому плині, дала це щастя вічне і просте, свій голос присвятити
Україні!